Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз шістнадцять годин двадцять чотири хвилини, двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами у Божому коридорі, у коридорі тропи Серафима Саровського номер вісім. І ось ми бачимо горлицю і е, цього лісов, лісового голуба. Он, вона сидить на оцьому дереві, а він сидить он, отут. Це теж дуже цікавий знак, бо це знак справжнього кохання і справжньої вірності. Це для тих, хто шукає любові. То якщо ви хочете знайти справжню любов, то ви в першу чергу повинні мати ці якості. Якості вірності і е, прощення до іншої людини. Бо зараз вік е, наукової інформації, квантового переходу, і ніхто нікого не хоче терпіти, бо інформація у великій кількості, вона розбещує людину. А для того, щоб була вірність, то треба служити цій людині вірою і правдою. І тоді е, взращується любов, взращується почуття, скріплюються ваші відносини, ви починаєте відкидувати сиюминутні якісь е, забаганки, і ви тоді починаєте бачити корінь е, того, що є головним. А це є любов, яка об'єднує вас. Бо ми зараз не говоримо про любов до Бога, а говоримо любов чоловіка до жінки, і щоб цю любов не розпорошити, а утримати до кінця вашої земної подорожі. Ось що я швиденько вам хотів сказати. Бо якщо ми ближче підійдемо, то вони злякаються і почнуть тоді кудись улітати. От зараз, бо якщо ви не бачили, то я підійду ближче, щоб ви побачили цих пташок. Ось ми бачимо пташечка. Так, зараз буде воно. Так, так, так. Ось вона і ось він. О, ось він. І ось вона. Так, а ось вона. Ось бачите, я трошки збільшив. Це вона. І ось він. Ось він сидить. Так що бачите, яка сьогодні цікава зустріч. Всім гарного дня, настрою і щоб все у вас було добре. Всього самого найкращого.